Так, як то кажуть, ми вже практично на місці. Привіз розсаду, але зараз жарко, то не буду висаджувати, бо з того нічого не вийде. А трішки сонце впаде і, в принципі, ближче до вечора гарно все повисаджуємо, що вона собі, ну, по-любому це стрес для розсади. В будь-якому випадку це і стрес. О, дивіться. Хто біжить? Ха-ха-ха, привіт! Хто прийшов? Привіт, карапузик. Дивлюся на свою грядочку. Морквочка десь-не десь почала сходити і бурячка 2 чи 3 штучки лиш вилізло. Може і не вилізе вже, може і вилізе. Ну, ідемо подивимося, чи нас наші іриси зацвіли, чи їх ще немає. І подивимося, чи є на розах тля, чи той препарат такий був дієвий. До речі, чорнобривчики самі насіялися. Трішки повисапував, лишилися, потім просто порозсаджую, нехай ростуть. Гарні вже бутони троянд. Так, букашок я не бачу. Котичка, тільки ти не йде там коль-коль розочка. Трояндочка буде коль-коль. Ось ці от були всі в... Обережно тільки, будь ласка, обережно, котичка. Ні, все чудово, дивіться, які вже пішли паростки. До речі, тут дуже гарно для троянд, бо нема такого прямого сонця. Такий полузатінь, тільки зранку завжди є сонечко. Ні, гарно, супер. Той препарат таки, мої хороші, дієвий. Вже от розпускаються перші трояндочки. Так, цибулька он десь не десь, редиска є. Салатики почали вилазити. Морква, ну морква завжди пізно вилазить. Морква завжди пізно вилазить. А ось я бачу, десь не десь якраз вже почала лізти. І бурячок. Чекайте, бо тут тінь падає моя. Ось тут є, тут нема. Але не будемо, як то кажуть, квапити. Нехай таки буде собі ще. Іриси починають оцей цей темний, такий прям аж чоренний. Котичка, тільки вона, бачиш, тут виліз нас. Он. Бачиш? Це кабачок буде. Он по одному кабачку. Кабачки повилазили. Он. Кабачки повилазили, бачите, по одному. Я кидав в ямку по 2-3 насінинки, по 2-3 насінинки. А всюди... Марко, не топчи, будь ласочка. Вже притоптав? От молодець. Але ти молодець, тат. Вже одного кабачка нема. Так? Один виліз і вже його нема? Ану, поїсті тими своїми безстижими очима на мене. Не топчи, то бо я тебе дуже прошу, котику.
Покажи. А ні, ти молодець, не наступив. Не можна. Давай ручку. Тато на тебе вибач, я на тебе дурно насварився.
Так.
Так, вибачаєш, татка?
Я сам так.
Добре, дякую, котику. Я на тебе дурно насварився. Ходи, подивимося, які у нас є квіточки новенькі.
Так.
Так, помідорки чудово почуваються. І в нас зацвіли вже іриси.
Я
Тільки знаєте, що, мої хороші, щось я не можу врубатися, бо отаких в нас чогось дуже багато. А чого? Ні, він такий вроді гарний, але його не мало бути на 158 видів. Ось дивіться, який теж. Котику, о, вже помідорка, так. Вже помідорку Маркусик зломав. Гарна, правда? Ні, ні, ту не треба, та ще не розцвіла. Та ще не розцвіла, бо поламаєш. Ну що ж то такий впертий? <laughs> По лобі дав тобі ірис. Так? Через те, що ти такий впертий. Тут щось буде таке дуже гарне, теж його ще немає. Ну, це ті, що в мене мої були старі. Один, другий. І вони теж непогані, в принципі. От, а це що таке? А, це просто один кущ такий, що так їх багато на цьому кущику. Бачите? Тут такий просто темний. Такий теж цікавенький. Оце от який гарний, дивіться. Такий прям як попугайчик якийсь. Ось дивіться. Такий лахматий. Гарний. Тут такий голубенький. І знов оцей жовтий. Це щось або переплутали і я... Так, обережно, давай ручку. Це напевно... Сюди, давай, давай. Це щось, напевно, переплутали і мені замість одного такого передали їх декілька. Хоча їх не мало бути декілька, значить треба помітити кущі. Цей вже на викид йде однозначно. Це якийсь такий голубенький. От, знову ж таки він. Знов на викид. І от знов на викид. Або цей лишу, а ті повикидаю, бо ну що це таке? Ой, цей, дивіться, теж який гарний, правда? Дуже красивий. Красивий. А це теж мені здається. А вон таких вже три є. Знов три. Знов купляв все різне, а получилося все однакове. Раз, два, три, чотири отаких от помаранчевих куща. Отакі от вже раз, два, три. От вам і коломийка. Ось такий, бачите, який жовтенький, з біленьким, ну це теж гарний.
Дуже має великі квіти і попадав. Нічого, нехай лежить. Ну, все одно красиво, правда? Цвітуть. Ну, а що просто шкода, бо місця. Місця нема. І нема як їх, знаєте, одними тими самими квітами те місце розпихувати. Тому вон на викид піде. Отаке от. Це от починає цвісти. Теж викину. Не хочу, мені таке не подобається. Це не спрей. Це не спрей. А ця от дуже красива така ніжно-ніжно-рожева. А тут така вже от темна. Така вишнева. Значить так. По фронту роботи. Ось цей ряд тюльпанів сьогодні вже вирізається. Вирізається і викидається. Оці от троянди теж були всі. Оце от видно, що це спрей. Оце дійсно спрей, але то не спрей. Вже теж будуть гарно зацвітати. Дуже гарно видно, що вони вже дійсно пожовкли, вже всі свої поживні речовини віддали в цибульку. Значить, ми їх обрізаємо і на їхнє місце я повисаджую ці, як називаються, астри, айстри. Розчарували знову мене ті іриси. Якесь таке все чисто здрасті. От. Так що трохи, як то кажуть, ще розстроївся через ті іриси, бо це не дешево, направду. Знаєте, це, по-перше, це багато роботи. Посадити, обкопати, обростити, купити добриво, підживити, підсапати. Ну, типу, ну це реально, це не дешево. Не без того, що треба ще ті всі квіти ж теж купити. Вони ж не задурно мені дали їх, ті квіти. А тепер виходить, що багато роботи просто, знаєте, на смарку. Ну. І грошей, і роботи, і нервів, і пережиття, і всього, всього, всього. Тому, ну, але що зробиш? Це є життя. Це є життя, нічого з цим не поробиш. Я просто одне що собі помічу, або навіть не буду помічувати, я зразу їх візьму їх та й повикопую. Ті іриси і, щоб не викидувати, може за забором там на чужій ділянці запхаю, просто в землю, нехай собі росте. А якщо ні, то просто може в село заберу, нехай в селі десь приткну, бо 3 куща одного, 5 кущів другого, то це неподобство. На ті гроші краще щось толкове посадити, і щоб воно було дійсно сортове і різнокольорове, а не однакове. Ну, то таке. То таке. Жалітися і плакати то одна річ, а робити роботу то друга річ.
Ходи, ну що ти мій хвостичок маленький? Ходи, ходи, все за татом. Хвостичком, хвостичком. Треба ще буде сьогодні газон покосити. Роботи багато, роботи є багато. Головне, як то кажуть, встигнути все зробити. Ну, першим ділом зараз беру і оцю ділянку тюльпанів, як мінімум перший ряд. Другий, може, нехай ще собі трошки побуде, бо тому що він і так пізніше виліз. А ось цей перший ряд обов'язково зараз я обрізаю і беремося до роботи.